Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Вночі росіяни з РСЗВ обстріляли село Таврійське. Внаслідок ворожої атаки у будинках зруйновані дахи, фасади, вибито вікна та двері. Також пошкоджено місцеві автомобілі та сільськогосподарська техніка. На щастя, обійшлось без постраждалих. Крім того, цієї ночі рашисти вкотре поцілили в медичний заклад в Оріхові. В результаті прямого влучання зруйновано ще одну будівлю лікарні. Також ворожі снаряди спрямували й на школу у Степногірську. Внаслідок обстрілу у навчальному закладі повибивало шибки.
На Запорізькому та Херсонському напрямках обстрілів з мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони більш як 40 населених пунктів. Серед них Времівка Донецької області, Гуляйпільське і Кам'янське на Запоріжжі.
Зранку в тимчасово окупованому Енергодарі в повітря злетіла автівка. За попередніми даними, належала вона Євгену Кузьміну, так званому правоохоронцю, який пішов прислуговувати окупантам. Крім цього, російські загарбники в тимчасово окупованому Енергодарі навмисно виводять гривню з обігу. Як повідомляє «Енергоатом», запорізькі атомники продовжують отримувати зарплатню у гривнях, але не можуть нічого купити, оскільки днями рашисти почистили обмінники і тепер в місті майже неможливо розміняти українську валюту. Таким чином, окупанти намагаються здолати нескорених енергодарівців, змушуючи переходити на ворожу валюту.